Сьогодні я хочу вам показати одне природне чудо. Чудо це називається діаспор. Це камінь, який кардинально змінює свій колір від освітлення. Подивіться, зараз він жовтий. Подивіться, який він зараз буде при зміні освітлення. Подивіться на це чудо. То він був жовтий, а тепер зараз він яскраво рожевого лососевого кольору. Чудо, просто чудо природи. Вмикаємо ще раз звичайне тепле світло, воно жовте. Вимикаємо, і воно знов кардинально міняє свій колір. Просто чудо природи. Я в захваті, а ви?